Вітаю! Ми продовжуємо вивчати функції і сьогодні поговоримо про область визначення та область значень функції. Ви вже знаєте, що функція – це залежність між двома змінними, які позначаються літерою X та літерою Y. X називається аргументом або незалежною змінною, Y називається функцією або залежною змінною. Так от, область визначення функції – це ті значення, це ті числа, які може приймати змінна X. А область значень функції – це ті значення, це ті числа, які може приймати змінна Y. Перше завдання. Потрібно знайти область визначення даної функції. Знайти область визначення – це знайти ті значення, які може приймати змінна х. На деякі функції накладаються обмеження на змінну х. На які функції? Дивимось на схемку. Обмеження накладаються на дріб і на корінь. Наша функція дробова. Які обмеження накладаються на дробову функцію? Знаменник дробу не дорівнює нулю. Чому? Рисочка дробу заміняє знак ділення, а ділити на нуль не можна. Тому знаменник не має права дорівнювати нулю. Випишу знаменник х плюс три і напишу, що він не дорівнює нулю. Розв'яжу даний вираз, як і рівняння. три перенесу в праву частину зі знаком мінус. Х не дорівнює мінус три. Тобто х не має права дорівнювати числу мінус три. Число мінус три треба виключити з області визначення. Як же це записати і оформити? Можна уже ось так і записати відповідь, що х не дорівнює мінус три. Всі інші числа підходять. Але правильніше зробити таким чином. Намалюю числову пряму х, позначу на ній число мінус три, обов'язково виколотою точкою. Мінус три не належить області визначення даної функції. І всі числа, крім мінус три, нам підходять. Отже, запишемо проміжки. Х належить від мінус безкінченності до мінус трьох або від мінус трьох до плюс нескінченності. Таким чином, ми оминули число мінус три, ми виключили його з області визначення.
Зупиніть відео і самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Так як у нас знову дробова функція, то знаменник не має права дорівнювати нулю. Запишемо і розв'яжемо. Х не дорівнює чотирьом. Тобто підходять всі числа замість х, крім чотирьох. Покажемо на малюнку і запишемо відповідні проміжки. Х належить від мінус безкінченності до чотирьох або від чотирьох до плюс нескінченності. Третє завдання – знайти область визначення даної функції. Знову так само у нас дробова функція. Отже, знаменник не має права дорівнювати нулю. Виписую знаменник і пишу, що він не дорівнює нулю. Розв'язуємо цей вираз як і рівняння з єдиною різницею, що замість знака дорівнює пишемо не дорівнює. Рівняння в вигляді добутку, ви вже знаєте, розв'язується таким чином. Кожен множник ми виписуємо і пишемо, що він не дорівнює нулю. Кожен множник не дорівнює нулю. Отже, в першому випадку х не дорівнює три, в другому х не дорівнює мінус п'ять. Позначимо обидва ці числа на числовій прямій. Спочатку менше мінус п'ять, потім більше три. І підходять нам всі числа, крім мінус три і п'ять. Отже, запишемо в вигляді належності. Х належить від мінус безкінченності до мінус п'яти, або від п'яти до трьох, або від трьох до плюс нескінченності. Тобто нам підходять всі значення х, крім мінус п'ять і три. Самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Знову дробова функція, отже, знаменник не дорівнює нулю. Розв'яжемо як неповне квадратне рівняння. Х квадрат не дорівнює шістнадцяти, отже, х не дорівнює чотирьом, х не дорівнює мінус чотирьом. Покажемо на числовій прямій. Нам підходять всі числа, крім мінус чотири і чотири. Запишемо у вигляді належності. Х належить від мінус безкінченності до мінус чотирьох, в цьому проміжку може знаходитись, або від мінус чотирьох до чотирьох, або від чотирьох до плюс нескінченності. П'яте завдання.
Знайти область визначення функції, яка містить корінь квадратний. На такі функції накладаються обмеження на область визначення. А саме, той вираз, який міститься під коренем, не має права бути від'ємним. Він може бути або нулем, або додатнім числом. Тому виписуємо підкореневий вираз шість мінус два ікс і пишемо, що він більший або дорівнює нулю. Утворилася нерівність. Розв'язуємо цю нерівність. Мінус два ікс більше або дорівнює мінус шість. Ділимо обидві частини нерівності на мінус два, на від'ємне число, тому знак нерівності міняється на протилежний, розвертається. Х менше або дорівнює трьом. Виконуємо малюнок. три входить в область визначення, тому позначаємо заштрихованою точкою число три. І х менше або дорівнює трьом, штриховка йде в ліву сторону. Записуємо в вигляді належності х належить проміжку від мінус безкінченності до трьох включно. Самостійно виконайте шосте завдання. Перевіряйте. Підкореневий вираз може бути більшим нуля, а може дорівнювати нулю. Х більше або дорівнює мінус один. Показуємо на малюнку і записуємо відповідь. Х належить від мінус одного включно до плюс нескінченності. Сьоме завдання. Знайти область визначення функції, яка містить і корінь, і дріб. Тому у нас буде два обмеження на область визначення цієї функції. Перша пов'язана з коренем. Виписуємо підкореневий вираз сім мінус х і пишемо, що він має бути більшим, а може дорівнювати нулю. І друга, друге обмеження пов'язане з дробом. Виписуємо знаменник дробу п'ять ікс мінус тридцять і пишемо, що не дорівнює нулю. Розв'язуємо нерівність. Мінус х залишаємо в лівій частині нерівності, сім переносимо зі знаком мінус у праву частину нерівності. Ділимо обидві частини нерівності на мінус один. Буде х менше або дорівнює семи. Розв'язуємо другий вираз, так як розв'язуємо рівняння. Але ставимо знак не дорівнює. п'ять ікс не дорівнює тридцять, отже х не дорівнює шість. Позначаємо обидва числа на числовій прямій. Причому число шість виколотою точкою, а число сім заштрихованою точкою. Далі робимо штриховку для х менше або дорівнює семи, від семи ліворуч.
Робимо штриховку для х не дорівнює шести. Всі значення, крім шести. Оминаємо шістку. Таким чином, ми бачимо, що спільними розв'язками є проміжки від мінус безкінченності до шести, перший проміжок, і другий проміжок від шести до семи. шість ми оминаємо з обох боків круглими дужками, сім включається в область визначення. Тобто всі числа більші за сім в область визначення даної функції не входять. Самостійно виконайте восьме завдання. Перевіряйте. Записуємо два вирази. чотири ікс плюс дванадцять не дорівнює нулю та х мінус п'ять більше або дорівнює нулю. чотири ікс не дорівнює мінус дванадцяти, отже х не дорівнює мінус трьом. Х мінус п'ять більше або дорівнює нулю, х більше або дорівнює п'ять. Показуємо на малюнку число мінус три виколотою точкою і число п'ять заштрихованою точкою. Х не дорівнює мінус три, це означає, що підходять всі числа, крім мінус три, виконую штриховку, оминаючи число мінус три. Х більше або дорівнює п'яти означає, що підходять всі числа від п'яти до плюс нескінченності. Бачимо, що спільними рішеннями є проміжок від п'яти до плюс нескінченності. Тобто спільні рішення містяться на проміжку від п'яти до плюс нескінченності. Тому областю визначення даної функції є, відповідно, цей проміжок. Дев'яте завдання також потрібно знайти область визначення функції. І дана функція містить два корені і один дріб. Причому у знаменнику дробу міститься корень. Отже, запишемо два обмеження, два вирази. п'ять ікс плюс двадцять більше або дорівнює нулю. І зверніть увагу, тринадцять мінус х строго більше нуля. Тому що тринадцять мінус х під коренем міститься, отже, може бути або додатнім числом більшим нуля, або нулем. Але оскільки цей вираз міститься в знаменнику дробу, і якщо під коренем буде нуль, тоді корень квадратний із нуля також дасть нуль, і в знаменнику утвориться нуль, а це не можна допустити. На нуль ділити не можна. Тому вираз тринадцять мінус х, оскільки він міститься і під коренем, і у знаменнику дробу, має бути строго більшим, більшим нуля. Отже, розв'яжемо дві утворених нерівності. Знайдемо спільні рішення для цих нерівностей. Це буде область визначення даної функції. Розв'язуємо першу нерівність. п'ять ікс більше або дорівнює мінус двадцять, х більше або дорівнює мінус чотири. Розв'язуємо другу нерівність. Мінус х більше мінус тринадцяти, х менше тринадцяти. Позначаємо числа на числовій прямій, спочатку менше мінус чотири за штрихованою точкою, потім більше тринадцять виколотою точкою. Х більше або дорівнює мінус чотири, чотири, штриховка йде від мінус чотири праворуч, оминаючи число тринадцять. Х менше тринадцяти, штриховка йде від тринадцяти ліворуч. І спільними рішеннями, отже, і областю визначення буде проміжок від мінус чотирьох до тринадцяти. Самостійно виконайте десяте завдання. Перевіряйте. Запишемо дві нерівності. шість плюс два ікс строго більше нуля, х мінус один більше або дорівнює нуля. два ікс більше мінус шести, х більше за мінус три. Друга нерівність х більше або дорівнює одиниці. Показуємо рішення на малюнку, виконуємо відповідну штриховку і записуємо відповідь. Х належить від одного до плюс нескінченності. Одинадцяте завдання. Знайти область значень функції y дорівнює два синус х. Область значень – це ті значення, це ті числа, які може приймати змінна y. І на деякі функції також накладається обмеження на область значень. Дивимось на схемку. У нас є функція синус. Обмеження на функцію синус по області значень такі. Функція синус знаходиться в межах від мінус одного до одного. Запишемо. Синус х більше або дорівнює мінус один, менше або дорівнює один. А нам треба дізнатися не про функцію синус х, а про функцію два помножене на синус х. Тому усі частини нерівності помножимо на два. Тоді два синус х буде більше або дорівнювати мінус два, менше або дорівнювати два. Тобто значення даної функції буде знаходитись між числами мінус два і два по y. Покажемо. Позначимо ці числа заштрихованими точками, знизу менше, зверху більше, знизу до гори йде зростання чисел на числовій прямій y. І нам підходять числа від мінус двох до двох. Запишемо. Y належить від мінус двох до двох. Тобто область значень даної функції міститься, y міститься в проміжку від мінус двох до двох.
Самостійно розв'яжіть дванадцяте завдання. Перевіряйте. Так як дана функція містить косинус х, а на косинус х накладається обмеження на область значень, то запишемо ці обмеження. Косинус х більше або дорівнює мінус один, менше або дорівнює один. Нам потрібно отримати область значень для функції три косинус х, тому домножимо усі частини нерівності на три. Тоді три косинус х буде більше або дорівнювати мінус трьом, менше або дорівнювати трьом. Покажемо на малюнку і запишемо у вигляді, тобто за допомогою знака належності. Y належить від мінус трьох до трьох. Тобто область значень даної функції y ми можемо брати на проміжку від мінус трьох до трьох. Не виходить. Тринадцяте завдання. Знайти область значень функції y дорівнює мінус чотири косинус х. Запишемо обмеження, які накладаються на функцію косинус х по області значень. Домножимо усі частини нерівності на мінус чотири. Отримаємо, що мінус чотири косинус х менше або дорівнює чотири, більше або дорівнює мінус чотири. Запишемо у більш зручному вигляді від меншого числа до більшого і покажемо рішення на проміжку. Запишемо відповідь x нале... y, вибачте, належить проміжку від мінус чотирьох до чотирьох. Тобто y ми маємо право брати тільки з цього проміжку. Точніше, y буде належати цьому проміжку. Самостійно виконайте чотирнадцяте завдання. Перевіряйте. Запишемо обмеження, які накладаються на функцію синус х по області значень. Домножимо всі частини нерівності на мінус п'ять і отримаємо, що мінус п'ять синус х знаходиться в межах від мінус п'яти до п'яти. Покажемо це на малюнку і запишемо відповідь. Y належить від мінус п'яти до п'яти. П'ятнадцяте завдання. Знайти область значень функції y дорівнює косинус х мінус чотири. Знову бачимо функцію косинус х, запишемо для неї обмеження. Далі, щоб отримати вираз косинус х мінус чотири, від усіх частин нерівності віднімаємо чотири. Тоді косинус х мінус чотири буде знаходитись між числами мінус п'ять та мінус три. Покажемо на малюнку і запишемо відповідь. Y належить від мінус п'яти до мінус трьох. Самостійно виконайте шістнадцяте завдання.
Перевіряйте. Запишемо обмеження, яке накладається на функцію синус, і додамо до усіх частин утвореної нерівності п'ять. Тоді значення y даної функції п'ять плюс синус х будуть знаходитись у проміжку від чотирьох до шести. Покажемо на малюнку і запишемо відповідь. Y належить від чотирьох до шести. сімнадцяте завдання. Знайдемо область значень функції y дорівнює один мінус шість синус х. Запишемо обмеження, які накладаються на функцію синус. Домножимо усі частини нерівності на мінус шість. Тоді значення функції мінус шість синус х буде знаходитись між числами мінус шість та шість. Запишемо дану нерівність у зручнішому вигляді від меншого числа до більшого. Далі додамо до усіх частин нерівності число плюс один. Тоді функція один мінус шість синус х, тобто значення, точніше, функції один мінус шість синус х, буде знаходитись, будуть знаходитись між числами мінус п'ять та сім. Покажемо на проміжку і запишемо відповідь. Y належить від мінус п'яти до семи. Самостійно виконайте вісімнадцяте завдання. Перевіряйте. Запишемо обмеження, які накладаються на функцію косинус. Домножимо всі частини нерівності на два. Додамо до усіх, віднімемо, точніше, від усіх частин нерівності число мінус три. І отримаємо результат, що значення даної функції знаходиться між числами мінус п'ять та мінус один. Запишемо відповідь. Y належить від мінус п'яти, проміжку від мінус п'яти до мінус одного. Сподіваюсь, що за допомогою даного відео ви поглибили свої знання про функцію, навчилися знаходити область визначення та область значень для деяких видів функцій. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!